Борис Возницький рятував і залишив нам близько тридцяти шести тисяч мистецьких пам'яток, замків, дерев'яних церков, іконостасів. Він жив музеєм, а своєї приватної колекції ніколи не мав. Таким згадує батька Лариса Возницька.
В хату він завжди в свою приходив дуже пізно. Всі вихідні все одно він не сидів вдома, він сидів в своїх улюблених музеях, в замках.
Біля могили Героя України на Личакові відслужили панахиду, а в галереї мистецтв згадували Бориса Возницького виставкою його світлин і портретів. Показали його дипломну роботу, а ще живописні твори. Побачимо також раритетні фото маленького і молодого Бориса Григоровича, а ще робочі моменти.
Бориса Григоровича дуже багато фотографувало кращих фотографів, і вони радо надали можливість нам презентувати на цій виставці його світлини.
Більшість фотографій зробила Олександра Лісаковська. Разом із Борисом Возницьким їздила у його поїздки у замки, Батурин, Чигирин. Бачилася із ним у переддень трагедії. Саме вона востаннє чула про його плани щодо музею.
Є багато проєктів, які він започаткував, є багато мрій, які він. І тому наш фонд, як продовжувач його справи, буде реалізовувати його плани, його задуми, його мрії.
Одна із мрій уже здійснилася. Днями Євросоюз погодився дати грант на реставрацію Підгорецького замку. Тепер громада з острахом очікує наступника Бориса Возницького на посаді директора галереї мистецтв.
Зараз дуже багато кандидатур є, на кому зупиниться і громада, і, і Міністерство культури ще невідомо. От ви знаєте, що вівторок буде засідання музейної ради, там також буде обговорюватися це питання.
Музейники оголосять усі кандидатури і розглядатимуть кожного із них. До їхнього рішення мало б прислухатися Міністерство культури, за яким останнє слово. Марічка Крижанівська, Ірина Серафин. Головні новини Львова.